Сьогодні у нас тяжкий день, ранок. Штурмують. Зі всього.
двадцять чотири години в сутки і сім днів в тиждень там постійно відбувають обстріли. Але час від часу відбуваються штурми. Остання така спроба була двадцять четвертого числа. Вона почалася в три тридцять.
Пошов. Це вже близько дуже.
Тобто почався масований такий мінометний вогонь. Як пішли танки, а тут пішла піхота, ну і з другої сторони вони підняли авіацію, тобто підняли вертольоти. Ну і, звичайно, почався такий бій, почалася перестрілка, дуже активна та фаза.
Наші хлопці спрацювали шведськими гранатометами, АТшками, підбили танки, Б М П. Ну, танки там сильно не пошкоджені були, бо АТшка то не та зброя, яка сильно пошкодить танк, але танк не рухався. Ми, він стояв, танкісти з нього повилазили, хотіли втікти, їх стріл-, стрілецькою зброєю було знешкоджено. Потім їхні евакуаційні групи почали потрохи там пробувати залізти, витягувати своїх трьохсотих. Наша арта трошки підключилася.
Що це, а ну, блядь? Д Н Р чи Л Н Р, блядь? Документи є? Ага. Російський флаг.
Як кажуть, все, що в нас було в арсеналі, летіло все. Там такий був бій, що там просто чорний дим стояв везде. десять годин постійного бою. Це не стихало ні на хвилину. Все летіло, кажу, навіть гранати й ті летіли ящиками у нас вилітали, тому що ворожі Д Р Г залітали, вони в окопах вже в нас були. Ну і з окопів вибивали і гранатами, вогами закидали. Ну, чим могли, тим і працювали. Полетіла пташечка.